Radio UA Chicago.
У Конгресі США заявили, що Китай має доступ до інформації користувачів TikTok. Дуже хвилює те, що генеральний директор TikTok не може бути чесним і визнати те, що ми вже знаємо. Китай має доступ до даних користувачів TikTok, заявив спікер Палати представників Конгресу США Кевін Маккарті. Він зазначив, що конгресмени будуть працювати над законопроектом, який захистить американських користувачів від технологічного впливу зі сторони Комуністичної партії КНР. Також в Україні пропонують заборонити TikTok. На сайті президента вже з'явилася петиція із закликом заборонити в країні популярну китайську соціальну мережу. Авторка петиції пояснює свою ініціативу тим, що під час війни через TikTok йде дуже багато російської пропаганди.
Комісія з торговлі товарними ф'ючерсами США подала позов проти найбільшої у світі криптобіржі Binance Holding та її гендиректора Чанпена Джао, пише Bloomberg. У позові йдеться про порушення біржею правил торгівлі деривативами.
Також є новина про те, що у США ракета Terran One, яку майже повністю надрукували на 3D-принтері, залишила свій стартовий майданчик на мисі Канаверал у Флориді. Висота ракети становить 34 метра. Про це пише BBC. Каліфорнійська компанія Relative Space, яка створювала ракету Terran One, розробила власні машини для виготовлення як великих, так і дрібних деталей. Відомо, що перший ступінь, нижня частина ракети, перебувала у стані горіння трохи понад 2,5 хвилини. Попри те, що політ не був до кінця завершений, він є значним досягненням для Relative Space. Збій під час першого польоту трапляється часто, проте компанія отримає велику кількість даних для майбутніх запусків. Це найбільший доказ нашого нового підходу до адаптивного виробництва, заявила компанія. Основною метою запуску було те, що пройти Max Q момент початку запуску, коли аеродинамічний тиск та інші сили на транспортному засобі максимальні. Проходження цієї позначки підтвердило цілісність надрукованих на 3D-принтері компонентів ракети. Запуск надрукованої ракети заслуговує на увагу також тих, що в якості палива використовувався рідкий метал. За словами розробників, ракета Terran One мала трохи більше 3000 окремих частин, і з часом це число може зменшитися до 1000. Також компанія розробляє більш потужну ракету Terran R, яка буде здатна піднімати 20 тонн на таку ж висоту. Також планується, що ракета буде багаторазовою.
Наше Чикаго. Продовження епохи роботи вдома та можливі переваги чотириденного робочого тижня. Трохи більше 3 років тому губернатор штату Іллінойс Пріцкер по всій країні видали закон, і він підтвердив, що потрібно залишатися вдома. І саме тоді будинки багатьох людей стали їхніми робочими місцями. Для деяких це не змінилося до сьогоднішнього дня.
Недавній звіт показав, що близько 50% працівників у Чикаго повернулися в офіс. Наразі ми дійсно бачимо, що ці 50% є дещо нерівними, можливо, до 50% у сприятливі дні з вівторка по четвер. Понеділок може становити більше 20%, у п'ятницю може бути лише 10% з точки зору кількості людей, які справді приходять на роботу в офіс в свій робочий час. Власне, генеральний директор фірми Challenger Грейн Крісмас заявив, що ця ситуація найближчим часом не зміниться. Він сказав, що компанії вимагають від своїх співробітників повернутися в офіс тільки тоді, коли це необхідно для їхньої продуктивної діяльності, і, власне, це залежить від культури компанії, де вони працюють. Друзі, на цьому завершимо блок місцевих новин Америки, але не всіх новин, тому що ще маємо декілька.
Radio UA Chicago.